Запишіть собі завдання. Потрібно скласти рівняння квадратичної функції, у якій y дорівнює х квадраті додати bx і додати c. B і c невідомі числа, їх треба знайти. За умови, що ця парабола, яку ви побудуєте, або ми будувати навіть і не будемо, вона має проходити через певні точки А з координатами нехай буде два і три, та Б з координатами мінус два і чотири. Пам'ятаєте, що я говорив, в таких випадках треба робити? Що ми робили? Підставити ці значення. Пам'ятайте, що ось це у вас x та y. І знову ж таки x та y. І ми робимо систему з двох рівнянь з двома невідомими змінними. Y це три. три. Так, далі. Е, дорівнює. X у квадраті я підставляю два. Тому два у квадраті. Додати b на два, ось так. Додати c. Це буде правильно. Точку B підставляємо чотири дорівнює. Мінус два у квадраті. Правильно беремо в дужки. Е, давайте так, можна плюс b, але на мінус два, да? І додати c. Правильно. Тепер вам потрібно порахувати і, відповідно, записати вже спрощений варіант, де дві невідомі b та c. три дорівнює. два у другому степені це чотири. Додати два b, так зручніше додати c. Друге рівняння. чотири дорівнює. Мінус два в другому степені. чотири. Відняти два b, додати c. Можемо трошечки спростити. Яким чином? Давайте перенесемо те, що невідоме вліво, те, що відоме вправо. Пишемо система. два b залишається як мінус два b. Було c, перенесли, стало мінус c. Дорівнює. чотири відняти три, це буде один. Далі. Мінус два b переносимо, це два b. Відняти c. І чотири відняти чотири, це буде нуль. Можна розв'язати будь-яким способом, підстановки або додавання. Я бачу, що в мене є мінус два b і два b, мені зручно буде розв'язати додаванням. Додаю. Мінус два b плюс два b. Скільки буде? нул, ми його не пишемо. Мінус c та ще мінус c. Ні. Мінус два c. Мінус два c. І один та нуль буде один. Звідси легко знайти літеру С, змінну С. Це дорівнює. Що це буде?
Це буде мінус один розділити на два. Ми ділимо ось цей добуток на відомий множник мінус два. Можна ще записати, наприклад, мінус нуль цілих п'ять десятих. Це одне і те ж саме. Далі знаходимо змінну b. Яким чином? Треба кудись підставити в одне з цих рівнянь. В будь-яке. Я, наприклад, хочу підставити в ось це рівняння. Записую два b. У мене є мінус, і я пишу ще мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих дорівнює нулю. Це те ж саме, що два b додати нуль цілих п'ять десятих, наприклад, так. Це один з варіантів. Можна було просто відразу перенести. І це буде два b дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Яку дію маю виконати далі, щоб знайти b? Підкажіть. Щось на щось поділити. Мінус нуль цілих п'ять десятих правильно розділити на два. Це буде мінус нуль, подумайте, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Залишається лише записати правильно ось це рівняння. Y дорівнює х у другому степені, е, мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих х, тому що замість b підставив, і додати c, а буква c у мене, дивіться, мінус нуль цілих п'ять десятих, тому відняти нуль цілих п'ять десятих. І це відповідь.